Це місто тобі залишилось лише пережити, лише перейти, проповзти, перебігти. Це місто в собі залишилось лише полюбити, у ньому лишитись, вписатись, осісти. Це місто тебе надихає і дихає, тебе напуває собою і кавою. Це місто тебе не родило, виховало, зробило своєю павою. Це місто гойдає тебе, заколисує. Від нього танцюєш, п'янієш, вмираєш. Його на паперах, бруківці, записуєш. І носиш з собою, і віриш, що маєш. Насправді воно ж тебе вкрало із дому. Це місто, що так бережеш, закохалось. Насправді воно не належить нікому. Це місто, що в серці твоєму сховалось. Автор Ірина Онишко.